Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Друзі, ще такої влади у нас з вами і не було. Ну, от такої, як зараз, да? Ще таких і не були різні. Кучма там свої порядки у, ну, да, устраював, приводив різних до влади, він два срока відбув, да, от, от це, оце все. От Ющенко своє, да, Янукович прийшов, свої порядки там встановлював. Але дивіться, їх же ж, ну, от що, що їх, їх щось стримувало, вони чогось боялися. Вони боялися якогось розголосу, вони боялися журналістів, вони боялися, що подумає народ України, люди України, да? Ну, та попередня влада, вони чогось боялися, вони якось, як, якось дотримувалися цієї конституції, якихось законів, щось, щось трошечки хоч, але робили для цієї країни, да? А ці, що прийшли, вони ж не бояться геть нічого. Ці зараз, хто при владі, зелені, да, вони взагалі нічого не бояться. На чолі із нашим президентом. Вони взагалі нічого не бояться. Вони роблять все, що, ну, для себе, не для народу, а для себе. Все, що вони не роблять, все проти народу. Все, що вони не... Ну, от, от дивіться, що, що вони зробили. Дивіться, в двадцятому році, да, в двадцятому році вони на крису втіхаря вночі прийняли закон про продаж землі. Вночі. Вночі. На крису, втіхаря. Це не, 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 не проти народу. Це, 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 це не, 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 не антинародний закон. Що ця влада е, ну, хорошого для українців зробила? Вона просто українців знищує. Подивіться, що твориться на вулицях. Люди мужського пола, да, бояться вийти на вулицю. Подивіться, що коїться. Це, це не знищення. Е, їздять, пакують, б'ють. Е, поліція, Т Ц К. Ну, це, це, ну, вони безнаказані. Вони, ну, їх ніхто взагалі це, ніхто не, не, нака, ну, не, не карає, ніхто нічого їм не робить. Це не з подачі нашої влади. От скажіть, будь ласка, от все це робиться. Не з подачі влади, це, це не знищення е, ну, да, чоловічого населення України. Лібо кого по барабану. Вискочили, схватили, затягли і понеслися. Хтось щось колись вийшов, сказав з нашої влади насчет оцього всього. Це не знищення? Ну, напишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте. Дивіться, всі закони, які вони е, приймають, да, от Верховна Рада, які закони вона приймає, хоч один закон, ну, опять же, я повторюсь, відео моїх є, там на каналі є розділ плейлисти, зайдіть, подивіться, кому цікаво. От. Верховна Рада хоч один закон для покращення життя українців прийняла?
От напишіть в коментарях, ви що ви по цьому, по цьому поводу думаєте, да? І якщо ви знаєте, що десь якийсь закон такий є, напишіть, ну, може я чогось не знаю. От. Вони сидять там в тій Верховній Раді, вони, вони ж тільки роблять, вони штампують закони антинародні. Да? Вони сидять і штампують антинародні якісь там закони. Штампують, і штампують, і штампують, і, і, і їм по барабану, і нічого їм за це немає. А ці місні дивляться, що там коїться, і собі теж тут дерибанять, і, і що хочеш роблять. Куди не зайди, в який кабінет не зайди, от, на тебе дивляться, як на собаку на якусь, як на якийсь непотріб, навіть маленького чиновника якогось. Ти заходиш в кабінет, і на тебе дивляться, як на якусь, ну я не знаю, навіть не, не собаку, якусь там, господи, прости. Це людина, яка на державній службі, яка е, то найнятий робітник нами з вами, людьми. Отак себе поводить. Це не з подачі нашої влади це все робиться. Замовчування – це є подача. Хтось щось зробив, когось покарали за оті е, смерті в Т Ц К. Ну, от дивіться, скільки людей загинуло в Т Ц К, да? А то в того чи, чи епілепсія, в того серценедостатність, в того ще щось, да? Ну, хтось десь щось когось покарав. Ні, ніхто нікого не покарав. Є відео, подивіться, там в інтернеті стоїть на, на воротах, отак з такою харею, з автоматом, стоять жінки, щось вони там е, хочуть, наверно, когось забрали, він стоїть, передьоргує той автомат, я зараз буду стріляти по жінкам, по мирним людям, по жінкам. Це не знищення українського народу. Плюс до того, дорогі українці, пан президент вніс в Верховну Раду законопроект. Так, президент Володимир Олександрович Зеленський вніс в Верховну Раду законопроект про множинне громадянство. Да. І що це? Тобто, що? Ну, щоб стати громадянином любої країни, ти повинен там, як, як щонайменше, проживати там десять років, так? Знати язик, там екзамени якісь здавати, ну, тощо. У нас по тому закону можна онлайн зареєструватися і сказати, що от я хочу бути українцем. Все. На цьому все. От в першому читанні цей закон вже прийняли. Ви, ви, ви уявляєте? От про це громадянство. Плюс до того, плюс до того, вони ще й прийня... хочуть прийняти закон про корисні копалини, про продажу наших корисних копалин. Наших з вами корисних копалин. Вони хочуть прийняти такий закон про продажу корисних копалин. Там Юлія Тимошенко, Юлія Володимирівна, вона виступала насчет цього там на трибуні і тому подобне. Як так може бути?
Ну, я розумію, про множинне громадянство — це якщо ми з вами бажаємо стати громадянином якоїсь там країни, да? Чи ще що-небудь. А тут сорок країн, які визначать Кабінет міністрів, Кабінет міністрів визначить, які сорок країн. От. І от з тих країн можуть подати там онлайн, да? І стати громадянином України. Все. Тобто він може бути громадянином Ізраїля і громадянином України. Це що хочуть? Нас з вами знищить, а заселить якимось другим населенням, да? Ну, це вже було, знищення українців вже було в тридцять третьому році, як знищували, а ну, вспомніть, як знищували українців. Не знищували українців? Не знищили. Нас, нас взагалі з вами, я не знаю, ну, мабуть, ненавидить весь світ, чи я не розумію, ну, як так, напишіть в коментарях, ну, що ви по цьому поводу думаєте. Подивіться, що вони роблять. Вони взагалі нікого не бояться. Вони, вони блогерам відомим, я таке, десь там щось там мелко плаваю, це таке. От. А от великим блогерам, як вони затикають роти. Вони нічого не бояться. Затикають роти, вони, вони кого хочуть, що хоч приш'ють і тому подобне. Ну, як, як бандоси, понімаєте? Як бандоси. Це, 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 це гірше, ну, я не знаю, це... Як, як, як це назвати? Все, виходять якісь депутати, щось розказують, що ми з вами ресурс, що ми з вами е, якісь ухилянти, що ми з вами особи. Ну, в смислі, ми люди, ми люди. І от нас, я не зрозумію, за що нас знищують. Який закон, хоч один закон покращив наше з вами життя? Та ні, і от ресурси, да, от вони хочуть продати вже ресурси. От дивіться, закон там на каналі у мене є, е, це, ну, відео про цей закон, закон, да? І плюс до, тепер до цього і ресурси продати. А як? А, звісно, вже є власник землі. А як? Копа, а треба ж закон же ж продати, про продажу ресурсів. От будуть копати. А скільки у нас ресурсів, хтось знає? Скільки у нас вугля, у нас скільки шахт позакривано, у нас скільки позакривано розрізів вугольних, у нас, у нас, у нас вугля, ну, господи, прости, я навіть не, не, не можу сказати, це тільки вугля, а не кажучи руди, а не кажучи золота скільки, нафти, газу. І от тепер вони хочуть це все продавати законно. Це те, що е, по, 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 по Конституції України всі надра принадлежать народу України. І вони цей закон приймають. Так само, як закон про множинне громадянство. Він суперечить Конституції. І вони його відішлють в Конституційний суд, цей закон. На, на, на туди. Якось так. Плюс до того ще і корисні копалини продати.
Вони ж не висвітлюють. Чому вони репорта... кореспондентів не пускають у Верховну Раду? Досі, досі вони не пускають у Верховну Раду кореспондентів, да? Журналістів. Щоб не оце всю, оцю, оцю всю херабору, що вони там творять, щоб, щоб не висвітлювати. Оці законопроекти, які вони приймають, да, проти народу України. І кожен там щось із, там, із депутатів кричить, от Юлія Володимирівна Тимошенко, да, Разумков, там, от вони розказують щось. А що ви зробили для того, щоб ці законопроекти не прийняли? От приймали оцей ганебний законопроект про мобілізацію, да? Е, чому ви не заблокували трибуни, чому щось, ви щось там побалакали, побалакали, та і все. Чому от ви не вийшли і там щось не заблокували трибуни, щось, ну, да, ви не голосували за нього, а чому ви нічого не, ну, нічого не зробили? Зараз дуже багато депутатів по, повилазили отако в тіктоках, на ютуб-каналах і розказують, що яка теж влада, ну вони теж розказують, яка ця влада погана і тому подобне, що коїться, що там у, ві, у війську, і як погано ставляться, і про цю оце ганебне ставлення Т Ц К і тому подобне. Ну, це на, на тлі, наверно, виборів. Так що, ну, люди добрі, ну, я не знаю, що воно далі буде, але ж з кожною владою у нас все хуже і хуже, хуже і хуже. Дай Бог, щоб ми вижили, щоб нас не знищили. Дай Бог, дай Бог вам всім здоров'я, дай, бережіть себе, люди, бережіть себе, тому що, ну, я, я дивлюся, що це знищення йде катастрофічне. Так що бережіть себе, будьте здорові. Головне, здоров'я бережіть і бережіть себе. Я, я просто, ну, я в шокі, я не знаю, що, що далі буде і як далі жити от з оцим усім. Дай Бог вам здоров'я, дякую, що дивитеся, дякую за те, що продивилися. Да, бувайте здорові, жи-, живіть якби щасливо. І дай Бог, щоб нас не знищили.